Увага, увага, увага! У нас останній відтинок відеомарафону «Вибори 2015», як Львівщина обирає нову місцеву владу. І в цьому останньому відтинку, який є під номером 14, ми маємо Христину Авдєєву, працівника прес-служби Управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області. І маємо Тараса Радя, політолога, довготермінового спостерігача громадянської мережі «ОПОРА», також у Львівській області. Пане Радь, очевидно, розпочнемо з вас, тому що перед початком ефіру ви розповідали про порушення, які виявили під час виборів 25 жовтня. Де і які, прошу.
Почну, напевно, з останнього інциденту. Наша мобільна група виїздила на Патона 7, це місто Львів, на виборчу дільницю, де були підозри у технології каруселі. Ми виїхали на місце, щоб з'ясувати обставини. Якщо коротко, ми будемо говорити в умовному формі, тобто не будемо констатувати факт. Одна політична сила, знаючи начебто про існування каруселі, провела слідчий, так, ну, умовно кажучи, експеримент, попередньо повідомивши поліцію про свій експеримент, щоб встановити факт наявності, чи щоб підтвердити факт цієї каруселі. Так? Вони цей експеримент провели. Суть його полягає в чому? Начебто певний член дільниці видає бюлетень особі, в якої в паспорті біля фотографії була літера П. Видає, звичайно, особі, яка не є в виборчих списках. Тобто. І зараз, а я не знаю.
Літера П що означає?
Ну, це там, чесно кажучи, багато нюансів, які треба ще дослідити. Власне, зараз відбуваються слідчі дії, там є працівники правоохоронних органів, є поліція, в принципі, силових структур там дуже багато. І зараз сторони цього конфлікту з'ясовують обставини, бо цю карусель, скажімо так, не довели до кінця, бо ну, суть, мета каруселі – отримати відповідний голос, заповідну силу, так?
Поясніть, щоб я зрозумів, це експеримент провокація? Якби
Ну, скажімо так, вони це проводили, щоб підтвердити чи спростувати факт каруселі.
Отож, вони, ті, що проводили експеримент, політична сила, стверджують, що вони підтвердили факт каруселі. При цьому вони звинувачують іншу політичну силу, яка також бере участь у виборах. Я не буду називати політичні сили зараз.
Це політичні сили лідери, напевно, не оце.
Не буду я називати, бо це факт треба встановити. Винності, невинності, був, не був, тобто, але є певні ознаки того, що воно справді має місце. Є відео. Як тільки ми отримаємо відео, ми просили, щоб нам надали відео, бо учасники експерименту робили відеофіксацію. Як тільки буде, ми це оприлюднимо на нашому сайті, на сторінці в соцмережах. Ви можете тоді це побачити.
Поясніть, які наслідки можуть бути у разі того, що цей експеримент буде підтверджено, так? Або заперечено.
Ну, я думаю, тут дві позиції. Перше, які можуть мати наслідки для голосування у цій виборчій дільниці. Друге, які наслідки можуть мати для політичної сили чи суб'єкта виборчого процесу, вину якого буде доведено. Отже, в частині першій, які наслідки в голосуванні, так? Воно може мати єдиний наслідок визнання виборів на дільниці такими, що не відбулися, за умови, якщо вони підпадають у норму закону. Там є три підстави визнання виборів не такими, що не відбулися. Перше, якщо кількість виборчих бюлетенів перевищує 5% від кількості виборців, які взяли участь в голосуванні у цій дільниці. Тобто це, в принципі, має бути достатньо велика кількість таких бюлетенів, таких виборців, які скористалися цією каруселлю. Так? Цей факт масштабності ще треба доводити. Бо якщо це одиночний там чи недостатньо масштабний факт, тобто для результатів голосування для цієї дільниці не матиме наслідків ніяких. А от якщо буде доведено вину якогось суб'єкта, ну, які буде встановлено судом факт злочину, бо це кримінальний злочин, підкуп виборців, ну, тоді, відповідно, будуть нести вони відповідальність за Кримінальним кодексом України. Але, ну, умовно кажучи, це не є підставою зняти там цю партію з голосування, наприклад. З участі у виборах.
Тобто на результати виборів воно не вплине швидше,
Вплине за умови виконання там оцих 5%. Так? Якщо їх не буде, ну, встановлено, що цих відсотків нема, то для результатів голосування це не матиме наслідків.
а як матиме наслідки, то лише на цій виборчій дільниці за результатами голосування.
Для Так, ну, звичайно, в самому багатомандатному окрузі вона не матиме ніяких наслідків.
Тобто партію не знімуть, нікого не покарають.
Ну, немає підстав, щоб зняти партію.
Так,
Вона понесе відповідне покарання, як це буде за законом.
ну просто ви дуже... Дякую за вашу розповідь. Пані Христина Авдєєва, чи трапилися надзвичайні ситуації, я маю на увазі надзвичайні ситуації за вашою класифікацією сьогодні на Львівщині, які таким чи іншим способом могли вплинути на хід, на організацію виборів?
Ну, мені приємно сьогодні зазначити, що виборчий день пройшов спокійно і за класифікацією щодо виборів, чи, в принципі, якщо брати загальну статистику по кількості небезпечних подій щодня, сьогоднішня доба була напрочуд спокійною, тобто ми маємо лише там такі три невеличкі пожежі, це буквально загорання сміття, і це жодного відношення до виборчого процесу не має. Ну, хотілося б зазначити, що навіть якби щось і трапилося, то ми готові реагувати швидко, тому що до виборів було проведено численні перевірки виборчих дільниць, було проведено інструктажі з головами виборчих комісій, власне, з представниками, які зараз сидять у виборчих комісіях. Було перевірено, чи є первинні засоби пожежогасіння, освітлення, тобто, щоб сама електромережа та кабелі прокладалися згідно правил улаштування електроустановок. Ну і зараз у нас перебуває на чергуванні, скажімо, в режимі підвищеної готовності, в бойовому розрахунку близько 1200 рятувальників, так, і близько 200 одиниць техніки, це є основний розрахунок, і близько 600 осіб, це є резервний розрахунок, і близько 30 одиниць спеціальної техніки. Тобто, якщо навіть щось і станеться, то ми готові швидко, оперативно ліквідувати і зреагувати на небезпечну подію.
Гарна інформація, яка заспокоює і вселяє надію на те, що нічого надзвичайно негативно не трапиться, спокійно підрахують свої голоси. Ну, можливо, будуть деякі такі політичні суперечки чи організаційні суперечки. Не без цього, для того є вибори, коли вибирають щось, завжди є конфліктні ситуації. Це, звичайно, так традиційно. Чи, знову ж таки, про традиційне. Традиційне запитання до вас, пані Авдєєва, чи працівники, зокрема, ті всі, про яких ви сказали, що входять до бойової готовності, мали можливість проголосувати?
Звичайно, мали можливість, незважаючи на те, що у нас зараз цілодобове чергування у ці 2 дні виборів. Ну, я особисто сьогодні і всі мої колеги мали можливість прийти на роботу о 10 годині ранку, так, заступити на зміну, відповідно, до 10 години ранку кожен мав можливість проголосувати. Хто сьогодні перебуває на чергуванні. Якщо він не встиг навіть, то, ну, скажімо, якщо підійти, пояснити, що я хочу здійснити своє волевиявлення до керівництва, то ніхто проти абсолютно не буде. Кожен має можливість здійснити цей процес.
Сьогодні ми і полковника Загарію, і начальника патрульної поліції міста Львова Зозулю запитували про кількість їхніх працівників, їхніх підлеглих, які балотуються до обласної, міських, районних та інших рад.
Відповіді були такі. Пан полковник сказав, що немає таких даних. Пан Зозуля сказав, що ніхто. Відтак ми довідалися від своїх колег-журналістів, що все-таки один працівник патрульної служби балотується до сільської ради, так? До сільської ради, що не заборонено законом, там до обласної, до міської він не міг би, так, а до сільської міг. А яка ситуація у обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій? Я маю на увазі не в апараті обласного управління, а у всій службі, що дислокована на Львівщині. Скільки працівників і куди балотуються? Є така інформація?
Ну, конкретної цифри я вам не назву, тому що ми не ведемо такої статистики, але так, у нас є працівники, які хочуть покращити роботу, ну, покращити, скажімо, систему безпеки в нашій області, в нашому місті. Є наші фахівці, які готові це здійснити, зокрема, покращити стан пожежної безпеки у освітніх закладах, так, у медичних закладах. Тобто є над чим працювати, звичайно, і ми готові. І ті люди, які хочуть, скажімо, змінити щось на краще у нашому суспільстві, на даний момент беруть участь у цих виборчих перегонах.
Дякую. Продовжуючи тему, пане Радь, а скільки політологів Львівщини, які коментують, аналізують, прогнозують, оцінюють, зважилися на те, щоб піти до органів місцевого самоврядування і балотуватися 25 жовтня?
<laughs> Знаєте, ми теж такої статистики не вели і, в принципі, не задавали собі метою. Хіба ми можемо говорити там про колег, яких ми, можливо, знаємо по роботі? Це, як правило, молоді колеги, бо ті політологи, ну це доволі таке, можу сказати, розмите поняття, так? Бо однозначно сказати там політолог, не політолог, ну от, власне, якщо дипломно підходити, то їх набагато значно більше, ніж, скажімо так, визнаних там чи авторитетних.
Є диплом, політолог, нема диплому.
Ну, є факти того, що дипломовані фахівці з дипломом політолога кандидують, але це, як правило, молоді особи, які десь тільки пробують себе на ниві політичної аналітики. Я думаю, що це для них своєрідний теж експеримент, вони, напевно, хочуть собі щось довести, але це краще в них питати. Від опори, я вас запевняю, не кандидує жоден, не йде жоден кандидат і нікуди не балотується.
Це, до речі, цікава тема, може вона не стільки близька до виборів. От є письменник і літератор. Літератор – це вже м'якше, так? А політолог, то воно так звучить. Треба якось так, політолог і політолог, щоб було розрізняти, хто професіонал, а хто лише з дипломом, а може і з дипломом і професіонал, а може без диплому і готовий бути професіоналом. Тягне якби на цей статус. Ну, так, кажуть, термінологія має велике значення.
Ну так, як назвеш?
Так.
Ну, здавалось би, ви також проголосували, пане Радь, так?
Я вранці, перед тим, як йти в наш офіс, перед моніторингом скористався цим правом, бо підозрював, що в день почнеться бурна робота, то я вранці скористався своїм правом проголосувати. Інші спостерігачі так само зробили.
Запитання до вас обох. Як ви думаєте, уже 19 година 51 хвилина, навряд чи ваша відповідь може кардинально вплинути на результати виборів міського голови 2015. Вам доведеться ще раз ходити на виборчі дільниці і скористатися своїм правом проголосувати чи ні?
Ну, важко, як ви правильно сказали, прогнозувати будь-які результати. Якщо буде така необхідність, ну, говорю я за себе, за свою сім'ю, скажімо, я думаю, що багато хто з моїх колег піде, якщо буде другий тур, то він піде і на другий тур і також висловить свою думку, своє бажання щодо майбутнього керівника нашого міста.
Така обережна відповідь, як старшого лейтенанта, котрий перебуває на службі в день виборів, так? А вам, певно, легше, пане Радь.
Мені чи легше?
Та? Ну, ви не на службі, ви громадська організація, і ви все-таки політолог.
Ну, давайте. Прогноз справа невдячна. Тобто я знаю, що паралельно відбуваються екзитпули. Принаймні я бачив дві служби соціологічні, яка проводить паралельний підрахунок голосів. Це є Schuster Live і Researches, от зараз не згадаю, ця київська доволі серйозна контора.
Це яку ви бачили ФАМу?
Якщо треба, я потім уточню поза лаштунками. Вони паралельно проводять паралельний підрахунок голосів. Я думаю, вони навіть по ходу оприлюднюють результати. Я думаю, може навіть глянути, там можна приблизно прикинути, який зараз який розклад голосів. Так? Але мені чомусь видається, що на другий тур ми, очевидно, підемо. Не знаю, чи вдасться комусь з кандидатів взяти 50 плюс 1 голос, щоб ми уникнули другого туру голосування. Так? Ну, в будь-якому разі буде він, якщо він буде, я закликаю всіх виборців і сам, зокрема, піти на виборчі дільниці, віддати свій голос, враховуючи, що ми спостерігаємо, що місто, загалом картина, що виборча активність доволі низька, а місто при цьому ще й відстає від сільської місцевості. Я закликаю все-таки виборців скористатися своїм виборчим правом і віддати свій голос, оскільки нам в цьому місті жити, і нам від цього залежатиме, як це місто далі розвиватиметься.
Ну, сьогодні у них залишилося вже 7 хвилин для того, щоб виконати ваш заклик, але так, а на другому турі, то, мабуть, якщо б був другий тур, то явка була б значно вища, ніж...
Ну, на другий тур, можливо, підуть. Ну, я сподіваюся, що, в принципі, можливо, воно викличе якийсь більший резонанс, бо зараз така, можливо, невизначеність якась. Або, навпаки, все очевидно комусь дуже. Тому я ж не знаю мотивів виборців, які не йдуть голосувати.
Я запитав вас не випадково.
Наш відеомарафон добігає кінця. Я собі думаю, буде ще один такий у нас з 12 до 20 години чи не буде? Чесно кажучи, зараз о 19 годині 54 хвилини я б не дуже хотів вже другого відеомарафону, вже <laughs> легше було б відпочити, бо ми всі трохи стомлені і, мабуть, трохи втомили вже й тих, хто стежить за нами. Я не думаю, що був такий, хто сидів з 12 до 20, але хтось перманентно міг дивитися цю трансляцію. Тому, ну що ж, якщо інтереси львівської громади потребують цього, то і ми готові, і будемо запрошувати всіх, і тих, хто брав участь у сьогоднішньому відеомарафоні з 12:00 до 20:00, і нових її учасників на відеомарафон, присвячений виборам міського голови у другому турі. Якщо ж цього не станеться, ну то зітхнемо полегшено, значить вибір зроблений уже 25 жовтня, і це також воля громади.
Значить, це означає, що кандидат, який переможе, має великий вотум довіри, і йому треба буде не так просто оправдати вотум довіри 50 плюс 1%. Ви розумієте, це надзвичайно велика відповідальність.
Так, але це вже легше робити, маючи 50 плюс 1%, ніж не маючи, так.
Але врахуйте, при низькій явці 50 плюс 1% це не обов'язково велика кількість виборців за плечами, розумієте? Так, при явці, там, коли в нас близько 600 тисяч виборців у Львові, в місті Львові, і при явці 50% це приблизно 300 тисяч виборців, так? І з них 50% проголосували. Тобто цей кандидат має приблизно набрати 150, наприклад, тисяч голосів. Тобто за цим кандидатом має стояти.
А нагадайте мені, сьогодні в кулуарах, в перервах, я вже забув, хтось говорив про те, що в кожному суспільстві, направду, чи то тільки українську стосувалося, направду обирає лише 11-15%, а всі решта є похідними від впливу цих 11-15%. Є такі цифри в політології чи ні?
Щодо цього ядра чи що?
Так, щодо цього ядра, яке має вирішальний вплив на вибір решти виборців.
От ви знаєте, я зараз не хочу видумувати якісь нових теорій. Чесно кажучи, не готовий вам зараз отак сказати, чи існує теорія про це ядро, так зване, яке ви кажете, так? Але припускаю, що ну, вона не єдина, але я підозрюю, що подібна концепція існує. Тобто йдеться, очевидно, про активну свідому частину, які йдуть, роблять робити усвідомлений вибір. Так? Бо ми розуміємо, що не кожен виборець, до кінця, йдучи на дільницю, розуміє до кінця, куди, за кого і як він голосуватиме. Бо навіть оця виборча система, яка в нас є, вона доволі складна, дуже незрозуміла виборцю. Ми це вже не раз наголошували. 12% виборців в Україні розуміє, як і за кого вони будуть голосувати. Іншість думає, що вони розуміють, або не приховують, що вони її не розуміють.
О, вже тепліше. 12% розуміють. Оце ті провідники по поводорі.
Можливо, вони і попадають у цю концепцію ядра, про яку ви згадуєте.
Можливо.
Ну, але головне, що вони прийшли. Не дарма кажуть, що погану владу вибирають хороші виборці, які не приходять на вибори.
На вибори.
Головне прийти, а там вже буде другий тур, не буде, кого виберуть, це вже побачимо.
А я вам щиро дякую за те, що ви і прийшли, і цікаво розповіли під час нашого відеомарафону, який ми зараз закінчуємо, ставимо крапку. Бажаю оптимістичних підрахунків після 20-ї години за результатами 25 жовтня. Ну, але про це наші виборці, наші глядачі вже довідаються з телевізійних програм. На все добре. Кінець нашої трансляції.